У нас вже, ну ще не вечір, але вже майже. Я ще навіть сьогодні нічого не знімала. Коротше, день якийсь такий, я більшу частину дня то спала, то лежала, коротше, ну, така. Бо почувала себе ужасно, звісно, з тою температурою. Мене і зараз все ломить. Але, в принципі, терпимо. Бо там попередні дні то було взагалі ужасно. Мене хоча б не колошматить вже, не морозить. От. Коротше, весь день думаю, що ну все, ну, треба вже йти в душ, бо просто капець. Не було сили в ті дні взагалі. Плюс в нас ще холодно. Хоча в нас обігрівачка є в ванні, але вона якось так не дуже сильно нагріває. І вода так само, ну так, нема гарантії, що вона в тебе буде весь час тепла. Ну, коротше, якщо ти здоровий, то ще куди не йшло. А як ти хворий і ще тебе морозить, ну то, коротше, скупнутися дуже тяжко. <clears throat> Але вже просто не можу, коротше, так що я, напевно, зараз все-таки постараюсь пересилити себе, скупнутись, голову помити, бо це ужас. Мені вже страшно на себе дивитися. Синяки такі, бляха, під очима, це взагалі капець. Все, мені вже просто тошнить мене від того, як я виглядаю, і то все, блін, жах. Боже, я молодець. Сходила в душ. Правда, голову поки що не помила, <laughs> я в душі так замучилась, просто не знаю, якийсь капець. З горем пополам щось там пробувала, якась холодна чуть-чуть вода текти, але надіюсь, що все буде ок. Думала, коротше, помиюся в душі і прийду поїм щось. Коротше, і тут якраз Пашка відкривав вчора, блін, як то називається, печень тріски, по-моєму. А я дуже люблю печень тріски. Я, коротше, дістаю ту печень тріски, і я розумію, що мене в секунді просто так тошнить, блін. І починає просто крутитися голова. Коротше, якась жесть. Я не знаю, від чого то залежить. Може, реально просто то, що організм такий, типа, замаханий, а я ще в душ сходила. Ну, не знаю, коротше, це піпець. Так що я собі загріла кавульку, бо на горло, щоб воно так не боліло, типа, блін, ворсинка якась в каві. Коротше, загріла кавульку, зараз витягну ту ворсинку і буду пити. <laughs> Я, блін, вообще капець. Але щаслива, що я помилась, то прекрасне відчуття, що ти чистий. Лишилось тільки голову помити.
Щось, рідненькі мої, то вже вечір. Я вже їду додому, був на заправці, заправився. Сьогодні ніфіга не знімав, нічого не було. Єдине, що з новин є, то історія з зайцем вирішується. Коротше, вони забрали там того зайця, сфоткали мені нового, вислали, вроді кльовий. Типу, ну, нічого я не бачив, щоб були прям якісь косяки, перепросили виробничий брак. Все нормально, сьогодні би мали відправити, там пару днів буде. Коротше, все, і за сьогодні всі новини. Коротше, там що додому купив. Мукалтін, якісь льодяники на всі купив, бо в неї горло болить. <clears throat> Та й все, вроді такого критичного чи щось такого додому не треба, обід є. Все, газую. Бо чекають нас вечірні справи якісь по хаті. Треба буде зараз щось придумати, що робити. Чи до яку ці таблетку від м'явкання. А вона і сама лиже. І всі зразу тут. Тихо, тихо, тихо. Всі. Ей, куди, куди? Тут не можна їсти, все? Тут ще пальця злежи. Ну го. Пс. Сама злизувала. Видно, якась дуже добра таблетка, треба дивитися, чи поможе.
Киця, можна я доренджу? Будь ласка.
Ну, я просто хотів розказати одразу.
Молодець.
Коротше, я тут трохи головою в холодильнику працював, не мав змоги знімати. Коротше, у нас є проблема. У нас намерзає ось там лід. Зараз покажу ближче. Оцих отворах намерзає лід. Коротше, і я його трошки відколупував, що міг. І завтра я буду знімати цю панель. Тому що, скоріше за все, що в нас не працює, є така штука, він називається іспаритель чи щось таке. Коротше, той, який включається на пару секунд, щоб не було морозу. Він нагрівається, ну, він включається, нагрівається на пару хвилин, то весь іній тане, і потім він знов включається. Не знаю, коротше, то довго пояснювати, завтра я то все буду розбирати і показувати вже більш детально. Скоріше за все, що проблема в ньому. Тому що лід би мав розмерзатися. Не мало бути би такого.
Що кажи?
Я давав їй ту таблеточку, щоб вона не м'явкала. А вона така лежить, балдіє.
Ну,
Ну, головне до неї не говорити, правда?
та бо вона така на чилі.
Та, на чилі, на розслабоні.
Ні, ну її може десь там трошки підковбашувати, знаєш, як дуже сильно, але в загальному вона.
Не, ну вона така, типу, як знаєш, на заспокійливих. Реально.
Та.
Мінька. Каба, що ви від мене хочете?
Уважно дивиться так на мене. А я їв мандаринку. Теж цьомчик.
Не сильно йому зайшла твоя мандаринка. Боже.
Облизався? Каже, отстань.
Ото любов, блін.
Бо.
Доброго вечора, ми з України.